Вправа 1056. Поїзд проїхав 135,8 км за 2,8 годин. Скільки кілометрів він проїде за 6,2 годин з тією самою швидкістю? Ну що ж, міркуємо. Спочатку нам треба знайти, чому дорівнює швидкість потяга. У нас є відстань, що він проїхав, і є час. Пригадуємо, швидкість – це відстань, що ділиться на час. То записуємо перша дія. Ну і пишемо, що швидкість – це відстань, що ділиться на час. І це тоді дорівнює. В нашому випадку треба 135,8 поділити на 2,8. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми змогли поділити, множимо на 10 і ділений дільник, або переносимо кому праворуч на один розряд. Від цього у нас частка не зміниться. То це буде дорівнювати 1358. Ну а тут перенесемо, це буде 28. Поділити на 28. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 1358, що ділиться? Що ділиться на 28. Є. Ну що ж, давайте будемо ділити. 135 ділимо на 28. Це буде 4. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8, плюс 3 – це 11. Віднімаємо. 5 мінус 2 – це 3. 3 мінус 1 – це 2. 1 мінус 1 – 0. Попереду не пишемо. Зносимо 8. 238 ділимо на 28. Це буде 8. 8 на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 6 – це 22. Віднімаємо. 8 мінус 4 – це 4. 3 мінус 2 – це 1. 2 мінус 2 – 0. Попереду не пишемо. Так, тут вже у нас ціла частина закінчується. Тобто 14 менше, ніж 28. Ціла частина частки у нас буде 48. Ну, ділення не завершене, дописуємо 0. 140 ділимо на 28, це буде 5.
5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Так, то ділення завершене. Записуємо, що частка в нас дорівнює 48,5. Так, ми у нас кілометри ділили на годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. І записуємо, що це у нас буде швидкість поїзда. Швидкість поїзда. Є. Ну що ж, ми знаємо, що швидкість поїзда складала 48,5 км за годину. А зараз нас запитують, а скільки кілометрів він проїде за 6,2 годин. Ну що ж, пишемо друга дія. Пригадуємо формулу відстані, що S дорівнює швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Швидкість у нас є 48,5, що множиться. Ну і час у нас є. Зараз нас запитують за 6,2 годин. І це дорівнює. Тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Так, ну давайте будемо множити 48,5, що множиться на 6,2. Множимо. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 на 2 – 16, плюс 1 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 на 8 – 48, плюс 3 – це 51, 1 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24, плюс 5 – це 29. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 7 плюс 0 – це 7, 1 плюс 9 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Так, раз, два знаки після коми ставимо. Так, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 300,7. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас проїде поїзд Поїзд за 6,2 годин. Добре, ну що ж, ми знаємо, скільки проїде поїзд. Записуємо відповідь. Отже, поїзд проїде у нас 300,7 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.